Показую нашу сауну і чан в лісі біля гірської річки. Люди просять часто показувати. У нас взимку є відео, а влітку не було ще. Це чан джакузі. Це річка обов'язково. Після чану або після бані в річку треба гірську збігати. Це вже ліс, дикий-дикий ліс. Зона кострища. Можна сразу смажити тут м'яско біля мангалу. І зараз покажу, де наша сауна. Це ми заходимо в придбанник. Величезний придбанник, тут можна сидіти, я не знаю, десять гостей легко. Ретрити, коли приїжджають, вони взагалі приїжджають там дванадцять-п'ятнадцять гостей, і цей спейс, хто в чані париться, хто в сауні, кальян хтось курить. Тут чай, мед, це санузел. Тут у нас наша сауна. Там, боч, там бочка. Сауна на дровах. Можна лити водичку, віниками працювати. Також величезна, в липі, красива. І видно річку. Тут дуже часто дівчата займаються йогою. Якраз класно, вони там лежать, річка шумить. Все підходить. Ось така красота. Так що приїжджайте, висота дев'ятсот метрів, тишина, зв'язку немає, є інтернет гарний. Люди не ходять, не бігають, машини не їздять. Коротше, душа відпочиває.